Якби мене Юрій Герасимович Іллєнко покликав зіграти ногу коня, я б навіть не думав би ані хвилину чи погоджуватись.
Брали участь в російських серіалах.
Кожен актор – це адвокат своєї ролі. Ми теж перебуваємо зараз в епоху розстріляного відродження. Микола Хвильовий застрелився. Це був маніфест. Ну, нащо цим артистам ці народні, заслужені і перезаслужені?
Ну, ви ж також є заслужений артист.
І що воно мені дає? Популярність – це хибна річ.
Театр – це життя, а кіно – це заробіток.
Це неправда абсолютно.
Кінематограф – потужна зброя у боротьбі з агресором. Про його проблеми та перспективи, зйомки наших у російських серіалах та як змінився український глядач за час Великої війни, розкаже актор театру і кіно В'ячеслав Довженко у програмі «Перехрестя» з Христею Равлюк. У четвер о 19:00. Не пропустіть!